І сьогодні я хочу сказати шикарний результат. Всі лікарі помиляються. І коли моїй дитині ставили діагноз автоімунний червона вовчанка, коли ставили діагноз автоімунні хвороби, хвороба Жильбера, сьогодні в нас білірубін із норми, норма 20 був 111, а зараз 65. Тільки на продуктах нашої компанії. Я ніколи, ви знаєте, ці показники тільки росли, вони не падали. А сьогодні тільки завдяки компанії Оля, Галина, тобі у нас показник 111 став 65. Ви собі уявляєте білірубін? Це можуть оцінити, да, можуть оцінити лікарі, знаючи, що тільки вони не знімають діагнози автоімунні, а в нас всі діагнози зняті.
Друзі, знаєте, що я люблю казати? Люди, вірте собі, пийте продукт і просто вірте в себе. І ще час, як сказала Іринка Кондратюк, донечка Тані Кондратюк, вона каже, ще треба час. Час треба до того всього додати, і результати обов'язково будуть. Тому що, знаєте, ми п'ємо продукцію компанії B-EPIC не з народження, а хто з 50, хто з 60.
Почнемо з того, що я вже більше 3 років споживаю B-EPIC, і я не ходила в аптеку цей весь час. Тільки могла звертатися до лікарів, чи глянути, чи добре я стежу за своїм здоров'ям, здавати різні аналізи. І я вам скажу, у мене прекрасні результати. Я боролася з білірубіном, він в мене був вище норми, так як для жінок білірубін десь 20-30 межах, в мене було за 100. Це дуже багато. І він в мене впав до 60. У мене збільшена селезінка, вона мене поступово починає зменшувати, що доказує на УЗД. Я дуже цьому рада. У мене був кризис по здоров'ю, я попала в реанімацію з низьким гемоглобіном. І я починала біепіком ставати на правильне життя, здорове життя. І я дуже дякую, бо справді результати мега великі. І те, що є у капсулах, є у розчинах, воно все докупи, поступово харчує клітину, і воно дуже сильно допомагає. Ви не кидайте це, тому що це такий йде плановий розвиток здоров'я. І я скажу, що якщо це допомагає на мені, то і поможе вам. Я дуже дякую компанії, дуже дякую людям. Вона мене збагачує, і тому дуже вам дякую.
І я вам дуже дякую, Іриночка, за відповідь. Радіємо та здоровіємо разом. Будьте здорові!